І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами будемо відкривати контейнер Пісочниця. Відкриємо з вами сьогодні цілих 50 контейнерів. Я сподіваюся, що мені з них щось хороше випаде. Ну ви поставте лайк, підпишіться на канал, поділіться відео з друзями, тому що, ну, відкриваю заради вас. Хочу, щоб ви бачили, чи варто відкривати ці контейнери. Шанс на сертифікат у нас цілих 5%, ну тобто шанси є. Тому без зайвих слів відкриваємо 50 контейнерів. Купити. Давайте. Перший контейнер у нас. Побачимо, наскільки добре сипле. Нічого. <laughs> Нормально. Другий контейнер. Нічого, класно. Ні, слухайте, це неймовірний прямо об'єктивно. <laughs> Об'єктивно. Я думаю, що за 3,5 тисячі мені має випасти мінімум, ну, сертифікатів з 10. Ви як вважаєте? Нормальне бажання? Я думаю, нормальне. Поки що падає цілих нічого, що мене безумовно не радує. Хоч по 4 нагороди почали давати, уже добре. Ну, тобто, розумієте, так, що, ну, цілих 50 контейнерів це нічого собі, і це 3,5 тисячі. Ну, за них можна було б насправді щось і дати, тому що ми відкриваємо вже з вами 10-й контейнер, і з нього нам не випадає нічого. А я нагадую, шанс на сертифікат цілих 5%. Ну, тобто, ну, об'єктивно має падати. <laughs> А що це виходить, що я 3,5 тисячі злив на ніщо? Ну, гра, слухай, круто, круто. Мені, до речі, уже подобається відкриття, коли падає цілих нічого, насправді. Ну. Опа, ну нарешті, перший сертифікат. Слухайте, перший сертифікат. Напишіть в коментарях, до речі, як ви думаєте, скільки сертифікатів ми виб'ємо за це відео. Особисто я думав, що сертифікатів з 5 точно маємо вибити, але я так дивлюся, що, ну, вони падають дуже-дуже і дуже рідко. Тому поки що ми вибиваємо цілий один сертифікат, що дуже і дуже насправді прикро, тому що треба враховувати, що це танки насправді. Танки з четвертого, з першого там, чи з якого там рівня вони? До четвертого рівня чи до шостого, навіть до шостого, якби вони були, але, по-моєму, вони до четвертого рівня. І, ну, об'єктивно, вони цінності ігрової взагалі, ну, ніякої не мають. Ну, тобто, хіба що, якщо вийде якось окупитися з цього відкриття. В чому я, звичайно, уже дуже сильно сумніваюсь. Тому що може випасти якийсь прем-танк, може випасти Може взагалі, от, наприклад, не падати. От ми з вами відкрили половину контейнерів, і нам випав тільки один сертифікат. Це насправді дуже-дуже сумно, і хотілося б, щоб сертифікати нам падали, а не просто було пусте відкриття. Ну, але, в принципі, це вам знак, що, ну, може, все-таки не варто витрачатися на ці контейнери. Хоч і ціна насправді невисока, ну, скільки там, 3,5 тисячі, але, ну, об'єктивно, ну, 3,5 тисячі викинути просто в смітник за бустери, ну, ви мене вибачте, ну, це повний жах. Напишіть в коментарях, чи відкривали ви ці контейнери і чи випало вам щось із них цікавого. Ну, тому що ви бачите, як я відкриваю ці контейнери і, ну, випадає об'єктивно цілих нічого. 0, 0. Причому, що, ну, реально, сертифікат мав би дропатись. 5%, це немало. І хоч би, знаєте, якісь частини сертифіката давали, але ні, дають вільний досвід. Сертифікат на вільний досвід. Класно. Класно, насправді дуже класно. У нас, <laughs> ні, ну реально, це навіть звучить і виглядає смішно, тому що, ну, об'єктивно, ну це пісочні рівні, ну гра, алло, дай хоча б ще один сертифікат. Ну, просто, ну, це не смішно. Це завезли максимально відкручені контейнери в гру розробники. Молодці, молодці. 8 контейнерів залишається, до речі. <laughs> Ой-ой-ой, яка ж це просто, який жах просто, ну це просто жах, насправді, ну об'єктивно, ну. <laughs> Ну, це все. Ну. Ні, просто розумієте, я думав, що буде дропати сертифікат часто, тому що, ну, об'єктивно, це пісок. На піску ніхто не грає. Ну, якщо ви зі мною, звичайно, не згодні, то напишіть свою думку в коментарях. Ах. Зараз подивимося тоді, що нам випаде з контейнера пісочного. Подивимося, чи ми взагалі окупились. Ну, тому що 3,5 тисячі це взагалі жах. Тому, панове, відкриваємо з вами сертифікат «Пісочниця». Поїхали! Будь ласка, дай хоча б не повторку, я тебе прошу. Ну, <laughs> ну це хоч не повторка, уже добре. Ну, а за скільки я її продати можу? Це третій рівень. У мене з третіх рівнів немає нічого, по-моєму, взагалі. А, ні, є ще щось. Так, за скільки я її можу продати? Ху-ху-ху, слухайте. Я ще й в плюс на 1000 вийшов. Ні, насправді, ну це жах, насправді. Добре. Давайте з вами докупимо ще 10 контейнерів. Давайте, ще 10 контейнерів. Відкриваємо.
60 умовних контейнерів з пісочниці. Мені насправді дуже боляче їх відкривати, тому що, ну, об'єктивно, ну це жах просто. Дай хоча б ще один сертифікат, ну, будь ласка. Ну, щоб я хоч трішечки в окуп пішов, а то, ну, це взагалі не смішно. Ну. <laughs> Коротше, якщо 4 нагороди, є шанс на сертифікат, але в основному це сертифікати досвіду. <laughs> Ой-ой-ой, а яка ж гра чесна в нас, я нагадую, це просто жах, ну. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, ну наскільки ж це чесно, я не можу. Краще би на якийсь Т-22 СР. <laughs> Ой-ой-ой, в мене було на початку відео 400. Продати ту ПТшку, і в мене буде, ну, 1045. Я думаю, як ви вважаєте, чи є сенс відкривати ці пісочні контейнери? Напишіть свою думку в коментарях. Ну а на цьому все. От такий був огляд на ці контейнери, такий був насправді чесний з них дроп. Наскільки чесний, що я нагадую, на 5% нам випав один сертифікат за 60 контейнерів. Ну, просто щоб ви собі розуміли, якщо, ну, брати 100% співвідношення, то це з кожного, ну, це за 20 контейнерів має випадати один сертифікат. Ну, якщо по теорії ймовірності брати. А нам випав цілий один сертифікат за 60 контейнерів. Я вважаю, це круто. Напевне, краще би французький відкривав. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре, на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Посилання в шапці каналу. На цьому все. Всім вам вдачі і не відкривайте ці контейнери.